Усім привіт! Мене звати Тетяна, і сьогодні я хочу зробити розклад на Київ, подивитися, що змінилося, чи не змінилося, тому що загрози показувало дуже такі сильні. От. Але наші хлопці один раз склад з ракетами їм вдарили по складу, другий раз підірвали. Дякувати цим хлопцям. От, і це підірвало дуже сильно плани Рашки. І от я хочу зараз подивитися перший розклад на Київ, а другий розклад подивлюся на Україну. Ну, загальна енергетика. І випала карта таємної жриці. Є якийсь план таємний, який не треба розкривати. Тобто, щось приховується. Ну, що Київ представляє, це дім, це стабільність. Може, навіть по цій карті щось таке отримали, тому що четвірка жезлів – це карта, коли святкують збирання врожаю.
І карта Зеленського випала, король кубків. По цим картам стабільність президента. Тобто там в попередньому розкладі там загроза була Зеленському. І от зараз за це думають. Треба буде відстоювати. Відстоювати себе, відстоювати свої кордони у майбутньому. <clears throat> Я так розумію, що на зараз є захист Києва. От. Але все одно прийдеться відстоювати як і себе, захищати, ну, я маю на увазі город, так і президента. На майбутнє все одно от є такі плани у майбутньому. Тобто вони не полишають. Вони не полишають планів своїх нанести загрозу, ну, нанести удар, нанести загрози, як і самому місту, так і президенту. А тут ще карта води. Карта води, багато води. То треба ще й за водою слідкувати.
Якось так щось в цей раз в думках надіються на партнерів, надіються на тих, в кого, ну, з ким добрі такі стосунки. І <clears throat> потаємні жриці, мабуть, ну, обговорюють якісь спільні плани, але на серці розпач, злидні. І що роблять? По-хитрому. Щось хитрують, якісь приймають рішення, де можна якось щось обійти. І все одно надіються на партнерів. Такий стан, як на роздоріжжі. Я думала, може, щось таке цікаве карти покажуть. Щось таке сильне, ну, може, сильніші якісь карти будуть. От. Але насправді от чітко карти показують, що в нашому домі короля кубків хочуть вивести ну, із здорового стану. І ну от, поставити його перед вибором. Ну, звісно, яким вибором? Щоб йому нічого не залишилося, як погодитися на їхні умови. Хочуть все просто, щоб людям було погано, щоб людям було холодно, голодно, ну, все вивести з ладу.
От. Але я ж кажу, все одно, в наших є якийсь таємний план. І в наших постійно є <laughs> якісь плани, якісь хитрощі. Це дуже часто карти так показують. Думаю, що ще по цим картам можна сказати. От. Окрім того, що як себе захистити, то думають на майбутнє, щось вирішують. Мені не подобається на дні колоди оця карта. Карта дурня, карта обнулення. От знов карти кажуть, що хочуть вивести <clears throat> Україну з ладу. І це певне коло людей. Колаборанти. Колаборанти хочуть завдати удар. Це їхня така справедливість. Не полишають вони планів завдати сильний удар. Не полишають. Так що трошечки такий невеселий розклад получився, але гарне тут те, що наші думають, як себе відстоювати і як себе захищати. Так що такі справи. Дякую за увагу. Пока-пока.